Росіянське ІПСО зараз дуже багато закидає історій про те, які вони не винуваті. Е, Історії різні, але вони дуже типові. Сьогодні мені трапилась історія про водія автобуса, який врізався в Мерседес, е, а пасажирів не випускають, тому що колективна відповідальність, типу, і всіх примушують сплачувати, е, значить, за Мерседес. І начебто розказчик каже: я не знаю, чим все закінчилось, бо я втік у вікно. Коментарі під такими дописами зрозумілі. Мені взагалі похер на те, що там думають росіянці, мене бентежить те, що там пишуть наші. По-перше, що не так з цими історіями? Ну, водія автобуса не обирають. Якось ще на початку війни один мій знайомий сказав: уяви, якби ми напали на Молдову, а ти не хочеш виїжджати з країни, і ти опинилась в центрі такої ситуації, що б ти робила тоді? І на що я відповіла, що, звісно, ми не можемо говорити про ситуацію, якої не існує. Але чисто гіпотетично, якби сьогодні наш президент вийшов і сказав, що ми нападаємо на Молдову, то я впевнена, що через дві години в нас би вже не було президента. Ідея про колективну відповідальність, вона дійсно лажова, тому що це дозволяє ел пе ерам уникнути покарання. Спроба призвести саме до колективної відповідальності призвела світ до Другої світової. Якщо раптом вам захотілося пошукати хороших росіянців, то запам'ятайте, навіть ті, які були проти війни на початку, зараз вже за, тому що ну як це так, хохлам.